Геннадій Буткевич, співвласник АТБ, уже давно не просто бізнесмен. Це людина, яка збудувала приватну імперію на державних надрах. Він захопив Пержанське родовище берилію. Це стратегічна сировина для оборонки та авіації. За оцінками, там лежить понад 100 мільярдів доларів у руді. Замість того, щоб ці кошти наповнювали бюджет, Буткевич виводить ресурси за кордон. А в Києві та Дніпрі виростають елітні комплекси, які належать його родині та наближеним. У схеми задіяні нардепи, слуги народу, наприклад, Якименка, Бондаренка з екокомітету, які пробивали потрібні закони і прикривали оборудки в комітетах ради. Держгеонадра видавали ліцензії без конкуренції, а Міндовкілля закривало очі на знищення заповідних земель. Держекоінспекція взагалі не бачить вирубки лісу і токсичних відходів, які труять навколишні села. НАБУ, САП і прокуратура знають про схеми, але справи роками гальмують. Усе це працює як класична мафія. Підрядники на відкатах, суди на зарплаті, силовики у долі. Це не бізнес, це розпродаж країни своїм же олігархам. Скільки ще ми будемо терпіти, що стратегічні ресурси вивозять в приватні кишені, а країна воює без грошей і техніки? Хочеш більше – наш телеграм.